Вітаю, любі! Можу себе теж привітати сьогодні і вас. В мене 1000 підписників, і <laughs> мене це дуже тішить. І чомусь мені вважалося, що якщо я дійду до цієї цифри, то щось відбудеться. Ну, відбулося таке усвідомлення, що те, що я роблю, комусь потрібне, і це одне з найважливіших пунктів, коли ми щось робимо. Тож, я вам дуже дякую, що ви зі мною, що ви коментуєте, оглядаєте, щось розмірковуєте, ділитеся, ставите вподобайки свої і в такий спосіб підтримуєте мене і мій канал, якщо так голосно можна сказати, про те, що я роблю. От, і вернуся до, був попередній, в одному з попередніх відео був коментар, що коли я сказала, я щось там не знаю, чи я не впевнена, чи ще щось таке. І хтось мені відповів: та у вас така аудиторія велика, ви не можете на таку аудиторію говорити, що ви там щось не знаєте. Ну, робіть вигляд, що ви знаєте все, бо кому потрібні люди, котрі щось не знають. Тож, моя територія територія чесності, безпеки і комфорту, і територія, де я вибираю себе, і сподіваюся, що кожен з вас теж вибирає себе. І це момент, де нема місця для, ну, власне, обманів, видавання одне за друге. І, власне, з цього місця я почну свою тему. Це вибирати себе. Насправді це не так просто, як би видавалося. Це мій спосіб відреагувати на певні події, які були в мене в житті, і це мій спосіб іти до того, що я хочу. І мені ніхто не сказав, що цей спосіб принесе якийсь успіх. Я не знаю людей, котрі роблять саме так, котрі от завжди вибирають себе. Я не маю на увазі, коли вибір простий, вибрати мені каву з цукром чи без цукру, чи там з якимось безлактозним молоком. Я не маю на увазі, коли вибрати річ від одного дизайнера, чи no-name, чи взагалі щось вінтажне. Це прості рішення, ну, прості Комусь, може, не зовсім прості, але загалом це прості рішення, котрі як такої відповідальності за собою не несуть. І я недавно повернулася з поїздки до Львова, яка в мене була не запланованою, так сталося. От, і я нікого не попереджувала, лише своє видавництво «Жорж», яке зробило мені фантастичну презентацію книжок, моєї книжки «Казка про світло» і книжку, яку я ілюструвала пані Оксани Думанської. В книгарні є. Це була чудова зустріч. Про неї, можливо, ще там розкажу, а дещо напишу на Фейсбуці. До речі, я залишу свої Фейсбук, Інстаграм і також електронну пошту, і якщо вам захочеться поділитися чимось або подивитися інші мої сторінки в соцмережах, я стараюсь не повторюватися те, що я говорю тут, я не говорю на інших своїх сторінках. Кожна має одна така більш мистецька, інша така має теж інше забарвлення. Ну, якщо буде цікаво, то ви собі знайдете. От, і також я не попередила батьків. І, відповідно, оскільки я уважно себе слухаю, до чого вас теж закликаю, а завжди і вийшло так, що я не була переконана, що я хочу до них їхати. Я не чула себе, я слухала, я чекала на якийсь імпульс, що от сяду, зазвоню, приїду. І цього не сталося. І я дозволила собі цього разу просто не відвідати їх. Я ще вчора хотіла записати це відео і довго вагалася, чи виставляти, тому що я розумію, що поняття батьків – це святе, що мама – то святе, що я розумію про силу роду, я розумію про підтримку. Всі ці речі я дуже добре усвідомлюю. І усвідомлюю цінність родини, цінність підтримки, вдячність батькам. Це все є, це все дуже важливо. Але оскільки я сама вам кажу, кожне своє відео закінчую тим, що за будь-яких обставин, в будь-який момент вибирайте себе, і я вибрала себе. Сказати, що це було просте рішення, то це буде неправда.
Голос сумління, відчуття провини – це все було присутнє. Воно нікуди, виховання, стандарти і так далі, воно нікуди не діється. Я в тому виросла, я в тому жила. І навіть коли я вже вернулася додому, я кілька днів мала відчуття провини таке, що просто прям ввижалися мені, там мало не снилися якісь от моменти, що треба було поїхати. Ну, на сьогоднішній день я розумію, що моє рішення було правильне, принаймні для мене, і я нікого не закликаю повторювати щось за мною чи приймати якісь радикальні міри. Все від відчуття. І якраз склалось так, що я прослухала там чергове відео Верещагіна Олександра, того, що я вам рекомендую. Дякую, що ви теж його оглядаєте. І якщо поминути оці його розумування про матриці, що ми наразі, на даний момент перебуваємо в двох матрицях. Одна, яка вже перестає працювати і яку, в принципі, вже можна перепрограмовувати, а оскільки це можемо ми перепрограмовувати, то і інші сили теж можуть її перепрограмовувати і не на нашу користь. З'являється, проявляється, можливо, от інша матриця. І якщо відкинути оці всі матриці, поняття матриць, бо в тому можна, чесно кажучи, погубитися, бо кожен про світобудову має своє дуже, ну, там, чітке, не чітке, але своє якесь уявлення, і часом навіть того слова матриця може туди не входити, хоча я десь не відкидаю такої можливості, що це справді ті матриці. От, питання полягає в наступному, що зараз світ по моїх відчуттях, що зараз світ гармонізується. І щоб... Тобто тут немає такої нашої людської логіки, може не бути, тому що певні речі стаються для того, щоб ми видозмінювалися, щоб ми покращувалися і щоб ми могли на них відреагувати з позиції любові. Тобто найгірші речі теж відбуваються саме з цією ціллю. Це відносно оцієї загальної гармонії. І на сьогоднішній день Що би не можна було перепрограмувати нашої реальності, щоб можна було створити нову реальність, оця гармонія, я назву це словом гармонія, не матриця, а гармонія, що ця гармонія сама дає нам найкращі результати. Якщо раніше ми до них приходили через аналіз, я дивлюсь по собі, я думала, а якщо я зроблю так, то це буде так, а якщо я виберу цей варіант, то він мені дасть такий результат, але насправді воно не завжди працювало, а навіть якщо працювало, то ці рішення я приймала від розуму, і не завжди це були мої власні рішення, а це було щось, на основі чого мене виховали, на основі чого я виховувалася сама, якісь сталі парадигми, ну, щось, що було загально прийнятим. І це не завжди було добре для мене. А себе я не слухала, бо це не було прийнято, скажімо. І от на сьогоднішній день ця гармонія сама підкидає нам ці рішення, і ми ці рішення відчуваємо через імпульс. Я хочу це робити. Це мені відгукується, це мені рідне, це мені комфортне, і я тоді... Тобто це практично те, що я кажу, що вибирати себе. І коли ми йдемо за цим алгоритмом, сьогодні я вибрала це себе, сьогодні я по-чесному сказала, це так, це ні, це для мене, це не про мене. Ми в такий спосіб опиняємося в найкращому місці для нас і в найкращий час для нас. Я думаю, що зараз питання перемоги, але питання не просто перемоги, що Україна переможе і все нарешті вирівняється, а питання, що це мусить бути новий простір, нове суспільство, нова реальність, щоб створити, власне, така реальність, яка відповідає нам: о, це таке, як я хотіла, це таке, це для мене, мені комфортно, де людина не боїться щось сказати, видаватися не такою і так далі. І щоб така реальність створилася, вона в моєму розумінні створюється з маленьких детальок, з нас. І що я роблю? Я вибираю себе, як би страшно і боляче, і часом безглуздо, і часом безвідповідально, можливо, це не виглядало в моїх навіть очах, я вже не кажу про чужий точку зору, чужий погляд. Я творю цю маленьку реальність комфортно для мене. Якщо кожен з нас створить багато таких маленьких реальностей, варіантів в нової реальності більше не буде, ніж стати комфортною реальністю для нас всіх. Вибачте, якщо <laughs> трохи багато і заплутано. От, але для мене це було насправді внутрішнє відкриття, що зараз вже нема необхідності аналізувати, там спеціально про щось думати. Зараз достатньо по-чесному відреаговувати на свій імпульс. Наступне, про що я хочу говорити з вами, це про токсичні стосунки. Я зараз працюю над текстом, але сподіваюся, що це там, ну, не знаю, буде повість, роман новий. І коли я почала писати цей текст, я перечитую, щоб продовжувати далі писати, і раптом читаю, і така, що це, про що це? Безумовно, там дуже багато мене, сама історія є вигаданою, але факти взяті з мого життя. І я от коли читаю вже як стороння людина, як читач, розумію, що це таке, що це відбувалося. І тут я отримую в стрічці на Фейсбуці отримую пост від моєї психолог, де вона поширює чийсь інший пост про токсичні стосунки. І я собі думаю, о, прочитаю, бо я насправді поважаю дуже цю людину. І читаю з тим, щоб просто для загального розвитку, абсолютно без задньої думки. І тут я усвідомлюю, що справді, тобто мені накладається те, що я щойно читала в себе у власному тексті, накладається розбір токсичних стосунків психологом, і я розумію, що я жила в токсичних стосунках, навіть про це не здогадуючись. Це було моє, насправді, відкриття настільки сильним, і перша моя емоція була, що о, як ти могла, така мудра, така досвідчена, як ти могла не зауважити цього, як ти могла це допустити. І ця думка, як ти це могла, настільки мене Настільки виявилася сильною, що мене спаралізувало, поперек спаралізувало, це психосоматика спрацювала в ту ж секунду, і я просто не змогла встати з ліжка. А мені за 3 дні летіти, і я отак ходила, насправді думала, що вже буду здавати квиток, але якось з обезболюючими там і з думками я дала раду полетіти, але мої відкриття були настільки цікавими, новими <laughs> і потужними, що я буду з вами ділитися в наступних відео. І це має безпосередній зв'язок з тим, що я сьогодні розповідаю, про батьків також. І найцікавіше, що я прийшла для себе до несподіваних висновків про саму себе також, бо я не свята, і <laughs> це теж трошечки в якийсь момент засмутило мене, а з другого боку я розумію, що якщо людина щось усвідомила, то є шанс щось змінити. Тож, я вам дуже дякую, що ви є, що ви вподобуєте мої відео, що ви переглядаєте мої відео, що ви підписуєтеся. Задавайте питання, я радо відповім на всі питання і бажаю вам завжди за будь-яких обставин вибирати себе. Всього найкращого!